Вашій увазі в інтернет-магазині «Fama» представлений арт-об'єкт «Гетьман» з уламка крилатої ракети «Калібр». Статуетка символізує національно-визвольну боротьбу за незалежність та свободу, показуючи її наслідки. Ексклюзивний витвір декоративного мистецтва виготовлений з уламка крилатої ракети, збитої в Київській області у грудні дві тисячі двадцять другого року. На п'єдестал з частини снаряддя поміщена фігура запорізького гетьмана Петра Конашевича-Сагайдачного із булавою в руках. Додатково виріб прикрашений великим гербом України. Символічна статуетка стане важливим подарунком для військовослужбовця, патріота своєї країни та колекціонера оригінальних декоративних предметів. Виріб ексклюзивно підкреслюватиме інтер'єр житла або робочого простору, збираючи на себе захопливі погляди.